Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на дев'яте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів випадає король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про можливість вирішення ваших фінансових проблем, про те, щоб ваше життя змінилось в кращу сторону. Але також карта говорить про те, щоб ви ні в якому разі в цей день не піддавалися конфліктами. І тоді ви матимете гарний успіх у своїй роботі. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає двійка жезлів. Карта говорить про якісь певні роздуми, які вас тривожать. Вам потрібно все гарненько, ретельно обдумати. Ви будете зважувати всі за і проти і приймати важливий вибір, який змінить ваше майбутнє. Важливі плани, важливі справи в цей день краще відкласти і все ретельно обдумати, і тільки потім висловлювати свою думку і своє рішення. Просто все обдумайте, для вас це буде дуже важливий день, який дасть вам в житті великі зміни. Близнюки. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає рицар, король жезлів. Король жезлів говорить про дуже активний насичений день. Сили й енергії вистачить для того, щоб переробити просто купу справ. Будьте активні, не сидіть на місці, йдіть вперед, і ви обов'язково переробите все, чого хотіли, навіть більше. Головне бути активними і ніколи не здаватися і не озиратися назад. Карта дня для раків. Для раків випадає трійка мечів. Ну, дивіться, трійка мечів – це не сама приємна карта з усієї колоди. Карта говорить про якісь проблеми, про якісь невдачі, з якими ви зіткнетеся. В когось це може бути втрата роботи, в когось якісь просто неприємності на роботі. На роботі. Ця карта може говорити про якісь проблеми або розриви у відносинах. Тут може бути в кожного, звичайно, програватися карта по-різному, а комусь ця карта може вказати просто на якийсь конфлікт і якісь невдачі у вашому дні, якісь м- плани ваші підуть не так, як ви хотіли. Головне не брати все близько до серця, і все буде налагоджуватися. Не беріть все близько до серця, бо піклуйтеся про своє здоров'я. Пам'ятайте про це. Особливо не беріть близько до серця конфлікти і намагайтесь їх взагалі уникнути. Якщо був запланований візит до лікаря, обов'язково підіть. Леви. Для левів випадає король Пентаклів, гарна можливість вирішити ваші фінансові матеріальні проблеми і змінити своє життя в кращу сторону. Уникайте конфліктів і все у вас вдасться. Діви. Карта дня для дів.
Для дів випадає трійка мечів, проблеми, якісь негаразди, якісь невдачі і якісь конфліктні ситуації. Не беріть це близько до серця, намагайте уник... намагайтеся уникнути конфліктів, і все у вас пройде нормально. Не беріть це близько до серця, це того не варто. Ці конфлікти, це все воно не варте. Все вирішиться, все налагодиться, але просто ці конфлікти будуть, знаєте, такий неприємний відбиток вам в душі давати. Тому намагайтеся уникнути конфліктів, і все налагодиться. Терези. Для Терезів випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь обмани, про якісь шахрайські дії, про якісь можливі крадіжки. Також ця карта говорить про те, що, можливо, ви будете хитрувати в якійсь певній моментах для досягнення своєї цілі. От, можливо, просто будете хитрувати. Також семірка мечів говорить, щоб ви ні в якому разі не піддавалися паніці і просто були впевнені в своїх силах і використовували всі можливості, які будуть відкриватися перед вами. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає король мечів. Буде дуже багато важливих справ, можливо, в когось справи будуть із паперами пов'язані, в когось будуть важливі розмови, прийняття якихось важливих рішень, які дуже будуть впливати на ваше майбутнє. Також ця карта говорить про те, що ви всі свої справи будете вирішувати не емоціями, не почуттями, а тільки розумом. День у вас пройде вдало, своїх цілей ви досягнете. Головне, не будьте занадто жорстокими. Стрільці до своїх рідних і близьких. Стрільці. Для стрільців випадає вісімка кубків. Ну, дивіться, карта говорить про зміни, неминучі зміни у вашому житті, яких ви дуже сильно потребуєте. Ця карта говорить, що ви маєте передивитися свій життєвий маршрут, поставити собі нові цілі, визначить, визначить для себе, чого ви дійсно в цьому житті хочете, і прямувати до цих цілей. На вас чекають серйозні зміни. Це можуть бути зміни в роботі, зміни в особистому житті, в когось розрив, в когось зміна роботи, в когось переїзд, в когось просто нова робота, в когось переїзд в інший будинок або в інший, в інше місто взагалі. Також ця карта вас попереджає, щоб ви не витрачали в цей день зайвих коштів, не робили таких якихось поспішних рішень у, у своїх витратах. Поекономте, і ви потім про це не пожалкуєте. Козироги. Для козирогів випадає гарна карта, це старший аркан імператриця. День для вас прийде гарно, успішно, буде дуже вдалий. Проведіть більше часу на свіжому повітрі. Якщо були важливі справи, ви отримаєте гарний результат у своїх справах, успіх і гарну винагороду за нього, і гарний настрій від того, що ви зробите. Також карта радить вам більше часу проводити зі своєю сім'єю, рідними і близькими. І Також не забувайте про себе, побалувати себе чимось гарним і приємним. Водолійчики. Для водолійчиків випадає паж жезлів. Дуже буде благоприятний день. Карта говорить про якісь нові можливості, про якісь нові шанси, про якісь новини, які будуть для вас. Також будьте готові до якихось радісних новин, до якихось нових пропозицій щодо роботи. І це, можливо, якісь будуть дзвінки, якісь листи, просто гарні новини, можливо, від дітей. Обов'язково скористайтесь тими можливостями, які будуть перед вами відкриватися. Не бійтеся, просто ризикніть. День у вас пройде гарно, і ви досягнете тих цілей, які перед собою ставили. День для вас буде досить благоприятний. Рибки. А для рибок випадає король мечів, велика кількість справ, в когось з паперами, в когось будуть важливі рішення, в когось якісь переговори важливі, які дуже вплинуть на ваше життя в майбутньому. Головне, вирішуйте всі свої питання і проблеми не емоціями, а тільки розумом. Як ви закінчите всі свої справи важливі, не забувайте, що коли повертаєтесь додому, вам потрібно бути уже не тільки розумом, а й емоції свої підключати, бути більш до них м'якшими і терпеливішими. Ні в якому разі не доводити до якихось конфліктів. Бажаю всім гарного і вдалого дня, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До побачення!